Танк мене контузив. Другий раз ствольна артилерія. Це я їхав в машині, вона впала, ну, снаряд впав недалеко, у мене вікно було відкрите, і мене оглушило. Третій раз теж на позиції ствольна артилерія упала в метрів, ну, 10 снаряд. Але, ну, ствольна артилерія відрізняється тим, що осколки вони от летить з одного напрямку, і осколки в той напрямок, куди вона летить, не розлітаються, як міномет навколо. І, ну, тим мені і повезло. І четверта, ну, четверта там була, не знаю, це джекпот, певно, був. Там спочатку в один день танок, потім міномети накрили, і авіація, і гради. Ну, і все летіло прямо у мене.
Ти проходив якесь лікування?
Ну, відпочивав, та, таке.